Блаженства, розважання на великопосні цьогорічні розважання. Блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне. Блаженні плачущі, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони наслідять землю. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони будуть помилувані. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне. Друге блаженство – блаженні ті, які плачуть, бо вони будуть потішені. Дорогі брати і сестри, Ісус Христос, перед тим, як відійти з цього світу, Він сказав не дуже такі солодкі слова своїм апостолам і учням. А саме: істину, істину кажу вам, ви будете голосити, будете ридати, світ буде радіти. Журитиметесь, але журба ваша у радість обернеться. Журба жінці, коли вона народжує, бо година її вибила. А коли народить дитятко, з радощів, що людина на світ народилася, вже й пам'яті про болі немає. Оце і ви нині в журбі. Але я вас знову побачу, і зрадіє ваше серце, і ніхто ваших радощів від вас не відбере. І того дня ви не будете питати мене нічого. Істину, істину кажу вам, чого б ви тільки просили в Отця, Він дасть вам моє ім'я. В ім'я моє досі ви не просили нічого. Просіть, і ви отримаєте, щоб радість ваша була велика. Отже, Христос протиставляє два світи, тобто апостолів, християн, той і світ, який радіє, тішиться, і світ, який сумує і плаче. Це є два різних світи. Це є дві різні дороги.
Не може бути дорога Христа і дорога диявола однією. Абсолютно. Та як права рука не може бути лівою, а ліва не може бути правою рукою. Чи ноги, чи очі. Це є такі ясні і виразні речі. Світ радіє, світ веселиться. В чому світ радіє? Ну ось в чому радіє світ? Часто густо світ радіє в чому? В грісі. Насолода, потіхи, радості світу – це є гріх, це є беззаконня. Чи візьмемо сьогодні війну на радість тих ненаситних, коли вони виставляють свої інформації, скільки вони вбили, скільки вони спалили, скільки вони території нашої захопили, вони тим радіють. Для нас це є що? Сум, біль, плач, тривога. Тобто то є різні речі. І Христос говорить своїм апостолам: ви будете страждати, ви будете плакати, ви будете голосити. Світ в тому часі буде радіти. Але Христос говорить, що це голосіння апостолів, воно не є вічне. Так, як тих радість, яка в тій хвилі радіють, їхня радість не є вічною. То все є в часі, то все є тимчасове. Як і смуток, так і радість. І ось Євангелист Йоанн нам описує Воскресіння з мертвих Божого Сина. Марія, тобто Марія Магдалина, стояла на дворі перед гробницею і плакала. А плачучи, нахилилася вона до гробу. І бачить двох ангелів, у білім вони сидять, один у головах, другий у ногах, де лежало було тіло Ісусове. І кажуть вони їй: жінко, чого плачеш? Узяла мого Господа, відповідає їм вона, і не відаю, де покладала його.
І сказавши це, обернулася і бачить, Ісус там стоїть. Та не знала вона, що то Ісус. І каже Ісус: жінко, чого ж ти плачеш, кого шукаєш? Вона думала, що це садівник. Говорить йому: пане, коли ти забрав його, то скажи мені, куди ти його поклав, я заберу його. І мовить до неї Ісус: Маріє. А та обернулася до нього і по-єврейському мовить: Равуні, що у перекладі означає учителю. А Ісус їй каже: не стримуй мене, не зійшов, бо я ще до Отця мого, але йди до моїх братів і скажи їм: іду я до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого. І пішла Марія, щоб звістити учням, бачила я Господа, та й що Він їй сказав. Отже, і жінки-мироносиці плакали, і Марія плакала, і ми бачимо, що Господь не посилає Марії ангела, а Христос Спаситель сам їй являється і питає жінку, чому плачеш, яка причина твого ридання? І коли Марія спочатку не впізнала, думала, що то садівник, але коли Ісус назвав їй ім'я Марія, і та обернулася до нього і по-єврейському каже Равуні, тобто учителю. І той плач, це ридання, той біль, тій хвилі повертається велику радість. Ще смуток. Не ті сльози навіть, які вона має на своєму обличчі, це не є вже сльози відчаю, розпуки, а це є сльози чого? Радості. То є сльози надії, то є сльози подяки. І книга Апокаліпсис Йоанна Богослова, дорогі мої, завершується, тобто не кінець, але двадцять перший розділ говорить: «Побачив я нове небо і землю нову, бо перше небо і перша земля минули, і моря вже немає. І побачив я місто святе, Єрусалим новий, що сходить з неба від Бога приготований, мов наречена прикрашена для мужа свого. Почув я від престолу голос великий, що говорить: Ось житло Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони ж народом Його будуть, і сам Бог буде з ними. І витре кожну сльозу з очей їхніх, і смерти більше не буде, ні скорботи, ні плачу, ні болю більше не буде, бо все попереднє минуло. Блаженні, що плачуть, бо вони будуть потішені. Апокаліпсис Йоанна Богослова так ясно і виразно каже, Бог наш не буде так далеко, де часто атакують нас сумніви. Є той Бог, а як він? Чому він не бачить, чому він не чує? Ні, дорогі браття і сестри, є сказано, що буде одне житло, тобто небо. І Бог буде жити своїм народом. Народом ми будемо Його, і Бог буде з нами, і витре кожну сльозу з їхніх очей, і смерти більше не буде, ні скорботи, ні плачу, ні болю більше не буде. Все минулося. І тому бачимо, який глибокий є зміст над тими розваженнями блаженств. Блаженні, що плачуть, бо вони будуть потішені. Той плач наш на землі, він є короткотривалий, але радість в небі є вічна. І навпаки, радість і веселість земля на землі є короткотривала, а плач є вічний. Якби то розуміли люди, якби то кожна душа християнська взяла собі глибоко до серця, до розуміння і розважала, дорогі мої, над тими словами. Плач короткий на землі, радість вічна. Радість без Бога на землі коротка, а плач вічний. Отут є дуже сумно. Оце є дуже прикро. Оце є дуже боляче, коли так багато людей в цьому світі Воліють, ідуть, вже навіть починаючи від дітей і так далі, що це все, то тільки мають бути веселощі, веселощі, радощі, веселощі, без кінця і краю. Без кінця і краю. Но неправильно є це. На все має бути свій час. І навіть для багатьох людей піст, він не існує. Як то можна стільки часу на... не танцювати, не слухати музики, не бути на дискотеках? Як то? Ну отак. Тому мусимо направду дуже серйозно ставитися до тих речей, їх усвідомлювати. Так, знаєте, навіть коли нам є тяжко, прикро, боляче, маємо якісь випробування і терпіння, пам'ятай, то не є вічне, то є тимчасове, то є то, яке перейде. Але якщо будеш терпеливо нести той хрест, якщо будеш з любові нести ті всі випробування і страждання, то будеш мати велику нагороду в Пана Бога. Заслужиш собі на вічну радість. Апокаліпсис Йоанна говорить, що Господь, сам Господь, утре сльози з очей свого народу. Амінь.